Всім привіт! Після цікавої прогулянки на свіжому повітрі обов'язково треба відпочити та з'їсти чогось смачненького. Тож наступні кілька відео будуть присвячені гастрономії Вроцлава. Сьогодні три мої улюблені кав'ярні у Вроцлаві. Докладніше я про них розповідав у попередніх дописах, тому зараз детально зупинятися не буду. Але якщо бажаєте відео про ці кав'ярні, пишіть у коментарях. Свої екскурсії я закінчую на острові Тумському. Тож до кав'яреньки Святої Ядвіги далеко ходити не треба. Це кав'ярня з історією та душею, а ще смачною монастирською випічкою, яку готують монахині, та дуже помірними цінами. Адреса – вулиця Святого Марціна, дванадцять. На іншому березі Одри в Халі Тарговій знаходиться хербацярня Таргова. Заворожуюча атмосфера, неймовірний вибір чаїв та кави, неповторний дизайн – все це варте, аби побачити на власні очі, скуштувати та відчути дух чайного дому початку минулого століття. Адреса – вулиця Пяскова, сімнадцять. Кав'ярня «Кафе Берг». Літня тераса, яка лежить на самій воді, спокійна течія, ніжне плескотіння хвиль, легке покачування понтону, який є терасою, разом із запахом свіжо приготованої кави, здатні затримати час та зробити непомітним його плин у спілкуванні з близькими або наодинці зі своїми думками. Адреса – перехрестя вулиць Пьотра Скарги та Подваля. Більше інформації про Вроцлав та цікаві об'єкти в місті можете прочитати у мене на сторінці. Вроцлав вартий, аби про нього знати більше.